20 лютого в Україні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. Цей день ми присвячуємо людям, які в грудні 2013 року та в лютому 2014 року віддали життя за незалежність та справедливість нашій країні. На Майдан Незалежності в Києві з'їжджалися люди зі всієї країни для того, щоб скинути тодішню владу та встановити справедливість. Снайперами та беркутівцями було вбито близько 100 людей. Хотілося виділити наших героїчних земляків з Рівненщини. Арутюнян Георгій Вагаршакович. Народився у місті Батумі, громадянин Грузії, етнічний вірмянин. Останні роки мешкав у місті Рівне, проводив активну агітаційну роботу, постійно відвідував усі загальноукраїнські патріотичні акції та заходи. У 2012 році його дружина померла в Рівному. 20 лютого 2014 року загинув від кулі снайпера на барикаді біля монументу Незалежності у Києві у віці 53 років. Сам він похований на новому кладовищі у Рівному. Городнюк Іван Володимирович. Мешканець міста Березне Рівненської області. Активно займався громадською діяльністю, захоплювався музикою та танцями, керував гуртком сучасних танців Березнівського будинку культури. 19 лютого повернувся додому з Майдану, на якому під час штурму беркутівцями його облили холодною водою з водометів і сильно побили. Помер внаслідок ускладнень, що виникли після побиття. Звернувся до лікарів, почав лікуватися, але вночі серце молодого чоловіка не витримало і зупинилося. Опанасюк Валерій Адамович. Жив у місті Рівне, працював автомеханіком. В майданівському наметі в Києві, де зупинялися рівняни, він бував постійно, причому завжди у найскладніші часи протистояння. Його знало багато рівнян, які бували на Майдані. Цілими днями чергував на барикадах, допомагав новоприбулим протестувальникам. Якщо хтось був легко вбраний, завжди сам шукав і пропонував тепліший одяг. А сам ходив завжди, навіть в найлютіші морози, в сіренькій утепленій кофтинці. Загинув від кулі снайпера, коли витягував з передової поранених людей. У нього залишилися дружина та четверо дітей. Храпаченко Олександр Володимирович, 26-річний Олександр, випускник РДГУ, театральний режисер за освітою. Хлопець запам'ятався всім, хто його знав, життєрадісним, позитивним, енергійним і повним ентузіазму. Він захоплювався туризмом, полюбляв мандрівки, займався скелелазінням, закінчив загальноосвітню школу номер 19 в місті Рівне, очолював там учнівське самоврядування. Займався у театральній студії Палацу дітей та молоді. Загинув 20 лютого від снайперського пострілу просто в око, що спричинило миттєву смерть.